Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися малювати та штрихувати. Але спочатку, як завжди, розімнемо наші пальчики. Пальчикова гра називається так – «Котик». Зараз я покажу вам рухи, які ми будемо використовувати. Ось так покажемо котика, який їде на машині. Ось так корзину. Ось так пішохідний перехід. Ось так пішоходів, які переходять цей перехід. Домовились? Почали. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Почнемо малювати котика з того, що намалюємо контури голови та тіла котика. Зараз зобразимо лапки. Нагадую, у котика 4 лапи. І хвоста. Не забудемо домалювати на лапках кіхті. На мордочці намалюємо очі, носик трикутничок та ротик. Ну а зараз заштрихуємо тіло котика короткими рисочками. Не поспішайте.
Получився у нас пухнастий котик. Молодці! Нагадую, крейдою можна малювати на дошці, якщо вона у вас є, а якщо немає, можна малювати на асфальті під час прогулянки скільки завгодно. Вчитися не важко, головне мати гарний настрій. Отож, бажаю вам гарної прогулянки і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!